Блін, та що ж це там таке з тими шнурками? Опа, і все. О, це ви? Всім привіт, дорогі друзі. Так, сказала, що закрити роздягальню. Це що, оновлення у нас на стадіоні? Вау, клас. Але, блін, не прибрали, йолки-палки, ну що ж таке? Не годні прибрати чи що? Не вміють прибрати. Давай, Коля. До речі, сьогодні ми граємо. Е, я повернувся з травми, і е, сьогодні ми граємо з Кременчука району. Команда в них якось так по-тупому називається. Ой-ой-ой, це ти йому класну подачку зробив. А ну, давай мені на хітку, мені на хітку. Да-да-да, Коля, забігай, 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 Коля, за Коля. Коля, ну де ти там забігаєш? Коля, не бачу тебе. Да! Так і знав, що він тебе накриє. Ну, Коля, сам все понімаєш. Біжи. І удар. Гол! На перших хвилинах матчу один нуль. А, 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 що? Ми пустили? Та блін, а що я не понюхав то, цю штуку? Так би розбудився. Бо в нас гра дуже рано. На дванадцять нуль нуль. Це куди ж? Це ще нікудишнє. Ой, точніше, на двадцять нуль нуль. Так, а де коментатор? Ем, коментатори. Слухай, Коля, щось коментаторів не чути, ні? Угу, дійсно. Зараз ми будемо відповідати вам. Ого, Коля! Коля, біжи до воріт і його накривай. Або стій біля штанги. Я нападати буду на нього. Опа, так, і. Опа. І. Ай! Ай, ти що ж ти б'єшся? Я не б'ю тебе. Хто там наш? Ну хто там? Забігайте хтось. Півзахисник, ну не стій, ну що ти там стоїш? Та як ти м'яч згубив?
Ей, ну хоча б ти, Свинтус, зіграйся проти нього. Та як ви м'ячі губите? Ху-ху-ху, удар. Гол! Крем Юнайтед зрівнює рахунок. один один. Ну нарешті хоч коментатори спрацювали. Господи, Свинтус, сядь ти на заміну вже, га? Ну що ж з тобою таке? один один. Як, як ніхто ніколи не пропустив, знаєш? Рахунок матчу стає один один. Ой, боже ти мій. До речі, я трохи прихворів. А на, ну, погода ще на дворі свариться, свариться. Давай, пас, Коля. Угу. Опа. Так. Опа. Так, а ну, може я попробую вдарити. І... Як там? Залетіло? Зараз будуть переглядати огляд, тому що ще не знають. Отож, суддя пішов дивитися огляд. І м'яч з центра поля залітає в сітку. Що? Коля! Я з центра забив! Коля! Ура! Я з центра забив! А холєри ти тут стоїш? Я з центра забив. Ну все, тобі капець. Це тобі капець. Оп. Приймаю м'яч. І... Так, ну де ти там біжиш? О, бачу тебе. Ну, так би і сразу. Удар! Ну що ти стоїш? Ну що за слабенький удар? Рахунок матчу стає два один.
А ти що стоїш, кролик? Візьми м'яч. Молодець. Вивів аут. Ура! Аут! Я піду вкину. Забігай на дальню. Не стій. Не стійте хтось. Ідіть, біжіть на дальню. О, це файно. Ну крий його, кролик, ну що ти став стоїш? Закидання. Ой-ой-ой, кролик. Ай! В руки візьми, воротар. Да, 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 молодець. Дай мені, дай Коля. Коля біжить з м'ячем. Коля, давай. Молодець. Молодець, Коля. І де ви? Захисник один стає. Ой. Один стає біля штанги. Ну, значить, проб'ю туди між них. Два. Ой, точніше, три, один. На наш рахунок. А все дякую воротарові та Колі. Дякую тобі. Угу! Рахунок матчу стає три один. Угу! Ну, нарешті ми це зробили. І скоро буде свисток, тому вже треба буде йти на перший тайм. Фух, я так втомився. Та ну блін, ну як вони забили? Стоп! Воротаря немає! Бий! А, як ти вдарив! О, що це було? А, вони вдарили по воротах! А! Не забили. Від воріт. Коля, забігай! Забігай, Коля, це, це значно наш гол.
І вище воріт попадає, потрапляє м'яч. Тепер е, команда Крем Юнайтед з Кременчук, з Кременського району буде робити удар від воріт. Зараз е, віддає передачу на свого ближнього нападника. Він забігає. Ще з ним підключається до, ака... до атаки ще один. Ще один. А той біжить з м'ячем від подачі. Удар. І м'яч не опиняється в сітці. Кролик бере м'яч. Давай, пасуй. Так, молодець. Коля. Коля і бий. Коля б'є, Коля. Коля забиває, Коля! чотири один. Фу, як ми Крем Юнайтеда виносимо? Це просто. Ей, Коля, молодець. Ей, пс, воротар. Ти сюди, я тобі дещо розкажу. Просто лови, або колись буде пенальті, просто як, ну, в сторону. Просто стрибай в сторону. Не так, як ти тоді я проходив на ваш матч. Рахунок матчу стає чотири один. Догралися ви. Тепер цю кашу наварили, як то кажуть, і тепер цю кашу вигрібайте. Молодець, Коля, так тримати. Ну що ти там, свинтус, даєш м'яч чи ні? А де м'яч? А, во м'яч. На. Розводь вже. А суддя це не центр поля. А, ось центр поля. На тобі пас. О, господи. Що ти не ловиш, дурачок? М-м, опа, давай. Давай, забігай. Окей, забігаю, забігаю, забігаю. Окей, молодець, Коля, крий.
Да, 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 Коля. Угу. Ну, я не сліпий. Так що, ну, тобі, а там він перехватить, ну, окей. Опа, кролик, давай мені. І молодець, і. Біжи, Коля, біжи, біжи, я тобі даю пас, біжи. Опа, дякую тобі за пас. І за... І я перехоплю. І... А! А! Е, суддя! Суддя, що це таке? Суддя, ти що? А де суддя, господі, він? А, він в туалет побіг. Суддя в туалет побіг, ай я мать. То що він там так довго? О, о, суддя. І що ти мені призначиш? Ну, він хоче подивитися вар. Окей, йди дивися вар. Ага, от такий ти. Ні-ні-ні. Червона картка. Прямо? Що? Суддя? Ну як? Ну як можна? До кінця першого тайму залишається дві хвилини. Ну все, догрався Влад. Сідає на заміну. Виходь нам, хто там нападає у нас? Виходь, Винтус. Відбулася заміна в команда Chicken Dynamo. Замість номера десять Влад вісім К виходить на поле номер сімдесят один Свинтус. Боже, Свинтус. Ну як так? Ну. Що ж таке та? Га? Ну все, давай, Коля. Тепер твоя черга возити за мене. О-пу-пу, а йому дійсно погано. Блін, що ж там в нього таке? Гей, з тобою все добре. Е, е, що ж в тебе за друг такий? Занеси мене кудись. Добре, добре. Хто його тренер? Я тебе зараз тренеру віднесу. О боже ти мій. Що з тобою цей гравець наробив? Ну нічого. Я ж його накажу.
Ех. Піп-піп. О, перший тайм. Ну, все виходить. Угу, так, усе. Ось так от. Все, мені можна йти в роздягальню. Так, іди, переодівайся в кросівки. Все, перший тайм завершен. Зараз я передінуся. Тут шнурки розв'яжу. От, розв'язуємо. Так, друга нога. Ну, а поки я розв'язую шнурки, дорогі друзі, ось такий був, виходить, у нас перший тайм. Е, Якщо ви хочете бачити, як я був у формі глядача на другий тайм, поставте лайк та підпишись на другий тайм. Я буду у формі глядача. Всім пока-пока!